Hello guys and welcome to English with Love. Сьогодні хочу поговорити з вами про типи речень. В англійській мові, як і в українській, в принципі, є прості речення, а також є складні речення. Просте речення складається з підмета subject, це who або what, тобто хто або що виконує дію, а також в такому реченні є одне головне дієслово, він же присудок. Тобто формула простого речення subject plus predicate. Підмет плюс присудок. Один підмет, один виконавець дії, одне дієслово. She hung up. Вона кинула слухавку. She – subject, підмет, виконавець дії, hang up – присудок дієслова. Один підмет, один присудок. He walked straight home. Він одразу пішов додому. He – підмет, walked – присудок. Тепер розглянемо складні речення. Вони бувають compound – складносурядними, та complex – складнопідрядними. Compound sentences мають більш ніж одне дієслово, а також складаються з двох чи більше частин. Характерною особливістю частин складносурядного речення є те, що кожна з них є автономною. І якщо їх розділити, то кожна з цих окремих частин не втратить свій сенс. Я уже торкалась цієї теми у ролику про Zero та First Conditionals. Краще зрозуміти складносурядне речення допоможе нам наступний приклад. Ben volunteers at the shelter and he also donates money to charity. Бен працює волонтером у притулку, перша частина, а також він жертвує кошти на благодійність, друга частина. Якщо між цими двома частинами поставити крапку, ми отримуємо два простих речення, в кожному з яких буде по одному підмету і по одному присудку. І кожна з них нестиме сенс. Ben volunteers at the shelter. Все зрозуміло. І не виникає жодних питань. He also donates money to charity. Так само все зрозуміло. Є підмет, є присудок, думка завершена. Запам'ятайте, частини складно-сурядних речень автономні. One more example. We went to the cinema yesterday, but we didn't like the film. Те саме відбувається і у цьому реченні.
We went to the cinema yesterday. Вчора ми ходили в кіно. Перша частина. But we didn't like the film. Але нам не сподобався фільм. Друга частина складно-сурядного речення. We went to the cinema yesterday, full stop. A brilliant simple sentence. But we didn't like the film. Again, full stop. We didn't like the film. Simple sentence. Частини складносурядних речень з'єднуються сполучниками and, so, but, or тощо. Complex sentences – це також різновид складних речень. Складнопідрядне речення складається з двох частин. З головної частини речення, а також з підрядної частини. Підрядна частина речення залежить від головної. Ці дві частинки взаємозалежні. Якщо ми їх роз'єднаємо, то сенс речення втратиться. Ви його можете зрозуміти лише якщо ми розглядаємо ці дві частини в цілому як одне ціле, як одне речення. Although Mary works long hours, she always finds time to spend with her children. Хоч і Мері дуже багато працює, вона завжди знаходить час, щоб провести його зі своїми дітьми. Although Mary works long hours – це підрядна частина речення, яка без своєї головної частини не несе притомного змісту. Вона пояснює головну частину речення, що на противагу тому, що а, вона багато працює, вона все одно знаходить час для своїх дітей. Ми використовуємо підрядну частину, щоб надати додаткову інформацію, яка стосується головної частини речення, доповнити її. В підрядній частині речення розкриваються деталі або щось пояснюється. Частини складно підрядних речень з'єднуються сполучниками when, while, because, since, if та багатьма іншими. She didn't want to go out because she was exhausted. Подумайте, будь ласка, яка з цих частин у нас головна, а яка підрядна? Яка частина пояснює іншу? She didn't want to go out – головна частина речення. Because she was exhausted – підрядна. В цій частинці ми пояснюємо, чому ж вона нікуди не хотіла йти. She didn't want to go out має свій підмет she, а також присудок didn't want. Так само, як і підрядна частина. Because she was exhausted. She, підмет, was, присудок. I'll wait at the entrance until you get back. Я зачекаю тебе біля входу, поки ти не повернешся. Яка частина речення в цьому прикладі підрядна?
Правильно, until you get back. You are never the same when you return from a trip. Ти ніколи не повертаєшся такою ж самою людиною після подорожі. Підсумовуючи усе вище сказане, потрібно запам'ятати, що речення в англійській мові можуть бути простими, а також складними. Складні речення поділяються на compound sentences та complex sentences. Compound sentences складаються з двох або більше взаємонезалежних частин, а complex sentences мають головну, а також підрядну частину речення. Друзі, на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, цей ролик був для вас корисним. Якщо так, ви можете поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, поширити даний ролик. Попрошу залишати свої коментарі під даним відео. Також нагадую, що є можливість підтримати розвиток каналу, скориставшись ресурсом buymeacoffee, посилання на який я залишу в описі до даного ролику. Thank you for your attention. Take care and stay safe.